П'ять років позбавлення волі з позбавленням права на два роки керувати авто. Таке рішення винес Світловодський суд обвинуваченій в аварії, під час якої загинула матір трьох дітей. Обвинувачена жителька Світловодська Тетяна Вишневська. Під час попереднього судового засідання у вересні просила не показувати її обличчя.
Обвинувачену водій було визнано винуватою у вчиненні кримінального правопорушення, порушенні правил безпеки дорожнього руху особи, яка керує транспортним засобом, що спричинило смерть потерпілої.
Це місце, де сталася аварія у вересні дві тисячі двадцять першого року. Машина, яка збила на тротуарі пішохідку, врізалась у стіну торгового центру. Під час обрання запобіжного заходу два роки тому жінка говорила, що у скоєному розкаюється.
Я ехала со скоростью шестьдесят километров. Я просто хотела, получается, на моей стороне движения был ё- ну, ежик перебегал дорогу. Я хотела его просто объехать. И, и получается, как выехала на полосу, ну, встречную.
Вирок суду оскаржуватимуть, сказав Суспільному захисник обвинуваченої Валерій Охріменко.
Ми вважаємо, що це сурова міра покарання. Потерпілий також наполягав на те, на тому, щоб її не позбавляли волі, тому ми будемо оскаржувати це рішення. Потерпілий просив не позбавляти її волі.
Потерпілий знову він перебуває за кордоном, надав до суду клопотання про розгляд без його участі і щодо міри покарання поклався все ж таки на, на думку суду. Було заявлено цивільний позов про відшкодування моральної шкоди в розмірі п'ятсот тисяч гривень. Під час судового розгляду було встановлено, що обвинувачена відшкодувала в розмірі сто шістдесят тисяч гривень та сплатила кошти, які були витрачені на встановлення відповідного пам'ятнику. Іншу частину сум коштів залишено не сплачено.
Ось що розповів Суспільному чоловік загиблої жінки Олександр Капиніс, цитую. «Вони так хотіли, щоб я просив не позбавляти її волі. Вони мені заплатили сто шістдесят тисяч, встановили пам'ятник і хотіли бути на волі. Ні, такого не може бути. Я в клопотанні написав, що покладаюсь на рішення суду. І то вони мені тикали кожного місяця по одній-дві тисячі, з яких за два роки назбиралось шістдесят. Останні сто тисяч мені прийшлось витягувати за допомогою свого адвоката». На оскарження рішення суду мають місяць. Антоніна Крейтор, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.